Мої вітання.
Просто мене їбуть бомжи, розумієте?
За казино це до Алексова, він хотів казино стрімити. Він мені розказував по секрету.
Раз, два, три, чотири! Да, да, да! Да, да, да!
Ну, я, до речі, вмію теж грати на одному музикальному інструменті. Я з дитинства займався. Ні, без рофлів.
Какому?
На цей.
Кожана флейта?
Ні, на. Вибачте, чого ви смієтесь?
Щас я вийду в чат і розкажу. Якщо обирати між дрищом і з пузиком, то тоді треба обирати з пузиком. Качайся і не будь дрищом.
А що ти на Саню показуєш? 16, але ми повернемось до тої ваги.
Я така пікмі.
17.
Мені так подобається робити це.
17. 15 і ще один.
Та, я зробила це. Яка я пікмі.
Загалом.
Як я уходив в роздівалку, я чат читав.
Це ти пишеш на фейком?
І там чел пише: "Дякую, Наталі, якраз за твої два підходи я теж закінчив, <laughs> подякував".
Сука, які дураки. Хто це написав?
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
Бля, тут історія є.
А це мій підписник.
А. Він пише: "Давай, Наталі, протримайся ще недовго, мені трішки залишилось".
Боже, яке дурне.
5. 6. 7.
Окей, це смішно. А знаєш, що не смішно? Коли ти реально вигорів, а поговорити нема з ким. У таких ситуаціях реально допомагає Mindly, найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психологом онлайн. Там є короткий тест. Проходиш, і система підбирає спеціаліста саме під тебе, по характеру, запиту, навіть бюджету. Дивишся, хто твій по відеовізитці, і записуєшся на сеанс прямо з додатку, коли зручно. Скануй QR-код на екрані або переходь за лінком в описі. А за промокодом VAMOS отримаєш знижку 10% на першу сесію.
На зелений стартуємо. Чи батя не ожидав, якщо чесно. Щось підлагує трошки.
Блять!
Бля!
Бля! Ні!
Сука.
Я біля води.
Небезпеку. Алло. Я, блядь, я якби був твій начальник, я б тебе в'їб. Та пішов ти, блядь. Хто пішов, блядь? Я пішов, блядь. Ти, блядь. На, сука, блядь. Не порушувати пожежну небезпеку, блядь. Не порушувати пожежну безпеку, я сказав, блядь. Ти пожежник нахуй, блядь. А, сука. Лежать, отдыхать, блядь. На території пожежного відділку не курять, блядь. Пожежнику, блядь.
І який я можу підказати лайфхак. Коротше, коли член фоткаєте, засади вбитий, спасибо. Коли член фоткаєте, фоткайте на ширик, на 0,5, на широкоугольну камеру. От тоді більше буде казатися.
Красиво все. Тоже класно. Тільки на мене люди дивляться, ніби.
А вы стример?
Да.
О, а можно маме привет в телевизор передать?
Да.
Мама, привет. <laughs> Я в телеке.
Во!
Хочете секса трошки? Бать, вона солодка. Мені здається, я такої солодкої полуниці роки два не їла.
Боже, чат, а чого ви не кажете? А вам не здається, що мене вообще, я отак сижу, мене ледь видно. А чого ви не кажете, що ми після фільму я не включила нормально софтбокс? О, нормально. Я була тою людиною, яка така: боже, як дорослі люди можуть грати в ігри, що це за крінж, ідіть працюйте на роботі. От, а потім я почала в неї грати і така: А. А потім після цього я перепройшла Last of Us, і я така: а, от чого люди грають в ігри.
Я слухаю.
Я тебе слухаю.
Ні, це я слухаю, блібей.
Ладно, сейчас перекину. Кіт, не їби роутер, блядь.
<laughs>
На інсту зафоловився раніше, ніж на Twitch. Ну, понятно, тільки на сіськи мої можете дивитись, а на Twitch не приходите. Нормальний контент.
Що? А де там сіськи в інсті? Я пропустив щось?
Та там, ну там в білизні фотка є.
А, це в чорній білизні, котрі декілька фотографій є, да, я не бачив.
Да. Ну, звісно ж, ти не бачив цю фотографію.
Закрий очі і попробуй посолити язик. Маша, що ти сильно язиці. Не працює.
Нам треба туди ото.
Ладно, надо вже їхати. Що йому? Блять!
Владік, друзі
Є Владіки у чаті.
вирішили тебе змотивувати.
Я не Владік.
Якщо нема вітру, бери і греби.
Я не Владік.
Владік, те, що ти не міняєш, ти вибираєш.
Боже, та я не Владік. Давай я просто допоможу зняти тобі. Ага.
Inside. Це гра. Ой, Боже. Я не знаю, що зі мною. Inside. Inside. Боже, я плачу. Добре, що я не робила макіяж. Inside. Це гра. Я не можу.
Кулілінгус.
Кулілінгус! Ну вот же ж, блядь, як я. Дождались, ура, дождались! Кулілінгус!
Все, пішов пісяти.
Пішов пісяти, давайте за ним прослідкуємо. Ой, не було тут харківських туалетів. Що?
10 гривень, а що, багач?
Так, я буду зараз позоритися, чат.
Оп. Тільки натискай. О! Аня, давай, сильно, со всей сили. Уяви, що це, не знаю, там, моє пузо.
О, по пузу я вмію!
Та.
390.
Раз, два, Три.
два, три. Блять, ну як? Ну я ж не бачу, що я не долітаю. Щось мого чувака тільки що так покрутило, піздець. О, так зроби вверх отак. О, вот тому я і не допригаю, тому що ти себе дотягуєш.
Ну ти мене стягнула тільки що.
А ти мене постійно стягуєш! Хулі ти сваришся зі мною, їбать! Падай!
Опа! На! Ух, ебать. Вниз давай. Тихо.
Що сталося?
Лікаря треба! Блядь, він умер нахуй! Тупо, блядь, від отмороження чи чого, я не знаю.
Може, мандарини не похавав?
Та подиви, блядь, я не знаю, може мандарин.
А де він?
Вот лежить, блядь, все.
Діставай, діставай.
Подивись.
Та він живий.
Дай йому, блядь. Пацани, я просто ліг, блядь.
Ні. Да, вона спускається.
А, фух, слава Богу.
Нам тут пізда, до речі.
Єбать, ми вже пройшли,
Кожен сам за себе, блядь.
Ти куди?
В мене?
Ти куди?
Він сказав, кожен сам за себе і пригнув в лаву, блядь. Сука.
Я тобі дам, в мене ще один є.
Я йду битися за банан, блядь.
Іди сюди, в мене ще один є.
А, ти сука!
На. Івоняк!
Блядь! Я взяв банан, все. Я яблуко з'їм, воно. А! Стоп.
На них ще можна послизнутись, до речі.
Стоп.
Стоп, ні, бананчик я тобі не уступлю, братюнь.
Так в тебе не банан, в тебе кожура.
Ні, мене. Іди, блядь! Віддай банан! Ну віддай банан!
Усач вмер! Є аптечка в когось! Усач вмер чогось! Аптечка в когось є?
Міша, відіграй його, блядь! Він за відспівуй, відспівуй!
Аптечка, аптечка, аптечка є? Бинти, аптечка.
Міша, відспівуй! Немає вообще нічого. Міша, відспівуй, пацана, все.
О, дав похавати.
Ніхуя собі, я встав!
Давай, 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 руку, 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 руку.
Руку, руку.
Оп, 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 а, блядь, а, сука, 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 сука.
Блядь,
Ти заїбався другой.
Ви тут?
Блядь! Ти падаєш!
О,
Давай, давай, я держу,
Дай руку! Дай руку! Nice.
Да, ходи сюди.
Блядь, блядь!
Іваня! Зараз зробимо це, вони можуть...
Блядь! Блядь! Help! Кокосик може?
Філіпа є вода, Філіпа. А, блядь! Блядь!
Ну давай. А я не знаю, як підкинути, я присів.
Чекай, чекай. На ще три.
Просто різко встати?
Ні, дві, на ще три. Я пробіл і ти пробіл. Раз, два, три.
Чуєте, типи, слухайте.
А я не ту кнопку нажав!
Блядь,
А!
Тут на таких мостах зазвичай цілуються.
Який я єблан, блядь.
Я сейчас у вікні показую один раз.
О, давай.
Ладно, не показую жодного, мені пізда.
Ох, я довбав, розгон! Розгон! Мені кажеться, Хемко так кричить, чат, що його чути з моста. Лупашим! Ох, я довбав! Лупи, лупи, його там.
Значить, прокинувся, іду на вулицю, виходжу, сніг лежить. І неочікувано захотілося попісять прямо на вулиці. Я думаю, ну не буду терпіти, попісяю прямо тут. Значить, пісяю. І неочікувано відходжу трошечки назад, засовую пеніс назад в штані і дивлюся, а я напісяв трасу Баку. Прям один в один.